Близько двох років я працюю на посаді начальника сектору міжнародного співробітництва головного управління. Насправді моя робота є моєю пристрастю. Я обожнюю свою роботу. Я потрапила сюди близько семи років тому. Не думала, що я затримуюсь тут надовго, але ця робота покорила моє серце. Протягом моєї кар'єри у секторі міжнародного співробітництва ми провели колосальну кількість зустрічей, колосальну кількість передачі гуманітарної допомоги. Ми отримали гуманітарної допомоги більше ніж від двадцяти п'яти країн світу. Кожна країна нам допомогла по-своєму, кожна країна нам підставила своє плече. Кожен наш захід, кожна зустріч, чи в Україні, чи за кордоном, є дуже важливою. Кожен раз я переживаю її ніби вперше. Кожен раз я відчуваю такі колосальні емоції, коли потрібно відповідально вести свою роботу і водночас і перекладати, і вести перемовини для, для того, щоб наші підрозділи були більш укомплектовані, щоб ми краще вели свою роботу. Насправді, моя робота є прекрасна, моя робота є цікава, тому що від мене залежить багато, а також від кожного з нас. Коли кожен буде робити на своєму місці те, що від нього вимагають, і те, що йому потрібно, ми пришвидшимо нашу перемогу. Також я є офіційним представником у гуманітарно-логістичному хабі механізму цивільного захисту у Сучаві, у Румунії, де відбувається розподіл, а також логістика гуманітарної допомоги, яка надходить для всієї України. Коли почалася війна на, на території України, мене туди відкомандирували працювати на території хабу, де я забезпечила логістику, а також переговори стосовно гуманітарної допомоги. Під час роботи в гуманітарному хабі ми отримали гуманітарної допомоги для Де Ес Ен Ес України більш ніж на триста мільйонів гривень. Саме робота в гуманітарному хабі дала мені той досвід, який потрібен мені для роботи за моїм напрямком. Кожна зустріч є важливою, кожна зустріч є неоціненною, і кожна зустріч, навіть випадкова, може побудувати міцні міжнародні відносини.